Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую смачну та поживну закуску із баклажанів із зеленню та фаршем. Спочатку підготуємо баклажани. Як я їх буду нарізати? Роблю надріз, не дорізаючи до кінця. А потім іще один і повністю відрізаю. Виходить ось так. Баклажани я нарізала, готові. Дивіться, я їх дуже-дуже тонко не нарізала, десь по пів сантиметра, щоб вони добре могли просмажитися. Далі я їх солю і залишаю на деякий час. Наступне беру фарш. Фарш у мене вже готовий, я додала туди цибулю, додаємо це все за смаком, підсолила, так як на котлети. І далі я додаю зелень. Стосовно зелені у мене, це знову ж таки за смаком, петрушка та базилік. Петрушки ось півпучка, і базилік також у мене декілька листочків, 3 листочка. Фаршу до 300 грам, у мене 300, можна 250-300 грам. Зараз я подрібнюю зелень і додаю це все до фаршу. І тепер буду робити кляр. Мені потрібно 2 яйця, пів чайної ложки солі, вода. Борошно також я буду додавати зараз по ложці, порахую і потім скажу, скільки конкретно у мене виходить, щоб маса вийшла такою густою, як сметана. Вийшло 5 столових ложок борошна. Ось баклажани, вони вже встигли дещо просоліти. Зараз роблю наступним чином. Беру баклажан, вкладаю в нього фарш.
Ось так розподіляю, щоб було рівномірно. І далі занурюю це все у кляр. І викладаю на сковорідку гарячу, там вже олія нагрівається, і смажу до готовності на повільному вогні. Коли баклажани повертаю на другу сторону, то далі готую під кришкою. Баклажани готові, вийшло у мене їх досить багато, повна миска. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю всім смачного та гарного дня!